Всім привіт-привіт! Ну що, у нас від'їзд. Ми вже речі склали і нас люб'язно попросили, ну зараз вже 11 ранку, а таксі за нами приїде на 12. То нас попросили трошки погуляти, тому що слідучим людям заїжджати, а їм треба ще прибрати кімнату. Тому ми вийшли, говорю, ну пішли прогуляємося ще раз, глянемо на ці гори, на цю красу. Ось з Валюшкою вдвох ми. Да, на ці краєвиди подивимося. Наташа домовилася нам за таксі, тому що там якраз тим же ж потягом, тим, що ми будемо від'їжджати, а там приїдуть люди до неї. Тому вона домовилася за таксі, і таксі нас відвезе і забере тих людей, і приїдуть люди сюди. От, так що нам повезло, <laughs> все добре, буде як нам добратися. Ну, я ж кажу, що можна з нею домовлятися, якби, якщо ви скажете, що немає як доїжджати. Ну, але це вже не актуально, тому що з 10 числа вже повинні ходити поїзди, а до 10-го в неї вже все розписано, вже вільних місць немає. О, так що це так. А ми вийшли сьогодні, хоча сьогодні стояв дощик, ну поки що, о, яка краса, оці гори, оці. Поки що погодка хороша, то ми оце так зараз пройдемося, прогуляємося і додому. Вже скучили додому, вже треба працювати. Ой, яка розцвіла оця, що воно? Алича чи вишня, чи що воно. Така біла-біла, так довго вона стояла, да ніяк не могла. І, ух, така прям невеста. Гарна. Прогуляємося територію. Вон, бачите, працюють. Ось деревців насадили стільки, була галявина така. Ось насадили стільки дерев тут. Ну, сьогодні так не жарко, да? Наче й сонце, а вітерець якийсь такий прохолодненький, да, такий вітерець. От ми як вчора сиділи коло річки, то так прямо було жарко, ми геть аж пороздягалися. А сьогодні ні. Ой, а пахне ж так гарно. Зараз оце, ага, якимсь супом і травами оцими, таке оце перемішане, ага. Запах перемішаний, пахне і супом, і травами. Дітвора катається. Ну, тут же ж столовка. Тут ось на території санаторію, бачите, є такі тренажерчики займатися. О. Валя, как всегда, спортсменка.
І тут, да, отакі ось можна займатися. Бачите, всякі орбітреки. Тут є тенісний стіл, он можна теж займатися. Вон тренажерчики. Да. Гарно. Такий стоїте, маслаєте тут на цьому тренажері і з таким видом на гори.
Треба було зразу ходити на тренажер.
Угу. Гуляли, гуляли ми з Валюшкою і догулялися. А тут <laughs> всякі курочки живуть, ось фазанчики живуть якісь. І дивлюся, і ослик є. Ми тут сюди ніколи не ходили, а це бачите, як гуляючи дійшли. А це щось тут тільки одна курочка. Ага, щось тут одненька вона ходить, отака маленька. А, ще вона одна. А, і он ще одна сидять. Є тут і півник є. Це якась, видно, порода, що маленькі курочки. Півник є. А тут є фазани.
Фазанчик такий.
І он кольоровий такий. Ой, а все який сидить. Фазан. <laughs> З рожками з якимись. І ой, гарний такий. Ну, а тут звичайні ось курочки. На сонці, он диви, наче здохли. На сонці лежать, лапи пооткидали і гріються. Ой, коки знесені воно, <laughs> яєчка. Бачите, є. А тут якась ось ця кудлата, кудлата з прическою. Курочка. У, як співає. Ой, а тут які смішні, дивіться, які курочки. А, які. Як шарики. А от, бачите, є тут і господарство таке, а ми ніколи сюди не ходили. Це ось зразу тільки ось з санаторію виходите і йдете як до броварні. І тут оце в них господарство. Таке невеличке. А тут ще ослик є, він тільки що так кричав. Вон Валюшка йому вже прическу робить. Ослику. Ай, кудлатий який. Я що ти мені прическу робиш? Дай мені трави. Да? Ой, який.
Забрали вже, да?
Ха-ха, кудлатейка. А, хороший.
Тобі привіт.
Ай, да, спасибо.
І тобі спасибо.
О, так, оце, бачите, є господарство невеличке. І зараз ось оципа, оце вже броварня Ципа вон стоїть. І ось коло ципа, дивіться, які тут архітектурні створіння. Бачите, яка ципа стоїть ось, здоровительна. От така. <laughs> Ох, і ципа. Ну, зато оці кульбаби тут такі вони, знаєте, наче вони воздушні, вони ж металеві. І отаке страшко стоїть, непонятно, що воно таке, з чим воно асоціюється, але йому в руки дали, воно жовто-блакитний прапор, і воно собі стоїть. Нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять, 10 рук у нього. От таке страшко. Тут літня площадка, можна тут пивко пити, хто літом приїздить. А взагалі, бачите, дерева тільки-тільки починають зеленіти. Тут буде гарно буде, ось як все роззеленіється. О, Валя, під цим, під кульбабою. Так дома вони наче так і не пахнуть.
Дома ж як сумасшедший, з роботи на роботу, нічого не бачиш.
Ми з Валюшкою догуляли до перепічки, оцю ж карпатської, чи яка вона там. Гуцульська перепічка. А тут є магазин, оце ж поряд джелато гуцулато, а тут морозиво. І ми оце зайшли і взяли собі напослідок, я собі таке взяла морозиво. Вон воно гуцулато, джелато гуцулато. І тут всякі різні морозива, є навіть овечі є. Пішли на вулицю. Оце ж так, знаєте, коли нема куди діти час, діло доходить до морозива <laughs> або до тістечок. О, тут така є літня площадочка. Зараз сядемо тут, з'їмо морозиво. Отаке морозиво 59 гривнів.
У мене таке 28.
А Валюшка взяла собі от одна кулька 28, да? 28. А я ж люблю у шоколаді, тому взяла оце таке. Зараз покуштуємо. Це їхнє власне виробництво. Ой, його ж попробуй ще відкрити. Замотали так, що капець. Нема. Ну що, як? Не овече?
Ні, вроде ні.
О, відкрила наконец-то. Я в них брала сирочки, пробувала такі сирочки.
Ні, нічого, вкусненьке. Вкусненьке морозиво, да. Там не солодке таке, знаєш, не.
Шоколад упав. З чорницею. Ну, шоколад смачний.
Да.
Холодне. Морозиво як морозиво. Все, їмо морозиво.
Ми вже в Ясіня. Ой, так сонце вам, а так сонце мені в очі. Приїхали вже на вокзалі, ми вже стоїмо в Ясіня. Доїхали, все в порядку, машинку, ну, таксі. Наталя договорилася, ми заплатили по 50 гривнів, так як на трансфері, ну, якби то недорого. І так вийшло гарно, що ми сюди приїхали вдвох, і водій забирав наш поїзд, приїхав, і він забирав ще трьох людей туди. В общем, так що всі ці питання доїздів можна вирішувати з хазяйкою, вони, бачите, все вирішують. Дешево і сердито все вирішують. От. Ну і нам ще чекати зараз, поки поїзд об'їде, переїде, перечепить. І
Будьте обережні. По третій колії проходить тепловіз. Будьте обережні, по третій колії проходить тепловіз.
Проходить тепловіз наш, той, що переїздить. Так що ми ще чекаємо і загружаємося в поїзд і будемо тоді вже їхати додому. Вокзал в Ясіня ось такими з краєвидами, з засніженими горами. І на цю сторону, і на другу. Ось горби такі, хати.
Я вже вдома. <laughs> Доброго всім ранку. Доїхали ми вже додому. Бачите, в мене тут іде повністю весь процес іде. Розбираються речі, що в стірку, що куди. Доїхали ми, нормально доїхали, все в порядку. Правда, цей раз люкс у нас був тільки до Львова. А в Львові тоді зайнялися всі, ну, верхні полочки. Зайшли ще два мужчини. І один з них, ви знаєте, військовий, хлопчина молодий, який їхав в Бахмут. От, і розповідав, що він вже воює чи з 14, чи з 15-го року з Львівської області, там десь аж з-під кордону, от, парамедик. Багато чого розповідав, і, ви знаєте, хочеться сказати всім нашим військовим велике, велике, велике дякую за те, що там хлопці роблять і дають нам змогу отак от поїхати спокійно відпочити, спокійно полікуватися, кому що треба, так, і, ой, і якби не сумно це все було слухати, але це наша, знаєте, реалії життя нашого зараз. О, так що всім їм, всім велике-велике дякую за те, що вони роблять там. Ну, а я розбираю речі, розкладаю <laughs> все. Ну, от, дорога от така була, ну, ви знаєте, трошки, трошки важкенька, ну, дорога це завжди важкувато якось. Тим більше ми встали в 4 ранку, знаєте, я приїхала додому, навіть пару годинок подрімала ще, тому що в поїзді я, ну, погано спиш і рано встали, то я приїхала додому, а вдома так холодно. Та я включила оце кондиціонер, та він тут мені трошки нагріває. <laughs> От, і <clears throat> розкладаю речі. І ще мені сьогодні ввечері вже працювати. Так що зараз ще змонтую вам це відео, як ми доїжджали. І все, і починаються будні, будні, робочі будні. От. Відпочивати гарно, <laughs> але відпочинок і це бува не часто. От. І зараз працювати, жити далі. І оце так і все.
Все, з вами на сьогодні я прощаюся. Всім пока-пока. Всім самого-самого всього найкращого. От, і самого найлучшого. Ой, щось я така втомлена. Ну, ще не купалася, ще нічого, тільки, я ж кажу, ще ранок. <laughs> Ще ранок, ще зараз буду все щось робити. Все, всім пока. До нових зустрічей.